Де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна.
Ну, розкажіть мені щось.
Що тобі розказати?
Що мені розказати? Зараз я менший звук дам, бо, напевно, буде заважати та музика. І ми зараз з вами поговоримо, добре?
Плюс.
Плюс. Плюс-плюс. Ну, перш за все, дуже, справді, дуже раді. Тут дуже велика честь для нас, що ви до нас приїхали. Дуже багато про вас чули ще з першого заїзду, і те, як відкликаються хлопці, ну, воно дорогого варте, скажімо так. Як вдається, в чому секрет от Барса, якого страшно, смертельно бояться сепари і якого так люблять і поважають його бійці?
В правді. Без обману, все відкрито, все чисто. Без лукавства. Як то ще можна назвати? Одним словом, без брехні. Все по правді.
І по справедливості, так?
Та 100%.
А от такий нюанс, ну просто так склалося історично, практично більшість бійців, які відпочивали в нашому таборі, от були саме з вашої роти. Ну, от славнозвісні поплавки. І вони настільки всі чудові, просто як люди, як настільки душевні, настільки класні. От яким чином вам вдається підбирати саме от таких от найкращих?
Тут вибір само собою стається, тому що скільки раз всі хлопці можуть підтвердити, хто перший прийшов, хто останній прийшов. Всегда відверто і по правді все робилося. Щиро, відкрито, без обману, без усього. Звісно, неадекват відсівався, адекватні хлопці, які розуміли, що треба правильно жити в цій державі, треба її будувати. Навіть і загинути, і то треба було правильно. І хлопці це робили. Самі між собою, без обману, по правді.
Тобто такий свого роду природній відбір?
Та, Сильні залишалися, слабі відходили. Слабі розумово, слабі в тому, що вони щось вимагали для себе, щось бачили, якусь перспективність. Хлопці добровільно брали на себе відповідальність виконувати всі накази, правильно їх виконувати, це саме головне, адекватно воювати. Якось так.
Якось так. А от хто вони для вас, от ваші бійці? Просто побратими, ну деколи є, що відносяться от як рідні, ну от ваші внутрішні відчуття стосовно них, коли ви їх бачите. Я от просто бачила вчорашні ваші зустрічі, і от справді от це навіть більше, по-моєму, як якісь кровні вузи.
Так, воно нас зв'язало кров'ю тих хлопців, які загинули. Війною зв'язало більше, ніж родинні стосунки. Дуже багато хто має братів, але брати не годні порозуміти це. От. Це такі хлопці зібралися, з якими можна померти з гордістю. І знаєш, що і в лиху хвилину підтримують, і взагалі надію більше на них, чим на своїх рідних, по правді скажу. Якось так.
Ну от зараз у нас затишшя, перемир'я і так далі. Що ви думаєте про цю ситуацію, яка зараз є в країні?
Та немає ніякого перемир'я, тому що спілкуємося з хлопцями. Деякі участки фронту так і далі тримають під обстрілами. Далі хлопці гинуть. Ну, влада кричить, що на розтяжках, ну, можливо, це знов-таки політика грається.
А що далі?
Далі будемо з хлопцями старатися входити в систему правильними, адекватними речами, доказувати, що можна жити правильно.
Тобто своїм прикладом просто вносити ці зміни?
100%. Тільки своїм прикладом адекватства. Хочу сказати, правильно воювали цілий рік і дехто рік, де рік і 6 місяців. Ми адекватними своїми речами показали, що ми можемо будувати державу. Будемо старатися будувати її в подальшому. Хто де, хто як, але будувати її.
А на ваш погляд, в чому проблема? От в чому проблема, що от одна революція, друга революція, і чому ніяк не вдається переламати цю систему, зруйнувати її і побудувати щось нове? Занадто сильно вкоренилася?
Тут я хочу сказати, ні, тут нема якогось укорінення, ще чогось. Тут вся проблема у нашому народі. 1% хоче змінити, правильно жити, а другий, а всі остальні якось відсотків 50 байдужості, відсотків 50.
В системі самій, та живуть з нею.
Так, систему самі ж люди побудували. Її ж ніхто не видумав, не придумав зверхньо повишено, ніхто її не подав. Самі люди її збудували і самі її не хочуть рушити. Тільки кричать, що треба робити, а ніхто нічого не робить. От і все.
Ну, але на вашу думку, от ці зміни прийдуть рано чи пізно?
Ну, якщо будемо будувати правильно і адекватно, будемо дослухатися до тих людей, які цю систему побудували, то я думаю, що дійдемо.
Чи так ця...
Надія послідня помирає. Стараюся зараз все для хлопців зробити, щоб вони не спилися, бо їм дуже боляче, от, коли їх кинули. І будемо старатися далі будувати, далі створювати. Тому що просто-напросто вже другого іншого виходу нема. Якось так.
От тут, у тилу, ну там так чи інакше от фронт, а тут у тилу, от декілька слів оцим людям, які тут живуть, от що б ви їм сказали?
Об'єднатися. Не створювати кучу громад якихось, не знати яких, а знайти одного лідера і просто-напросто об'єднуватися в спільних справах. Все одно кожен хтось хоче щось зробити, але знов-таки у нас упирається все у грошах. Чим більше спілок, тим воно краще, бо кожен хоче заробити собі по-своєму. Я рахую, що кожному час прийде і відповідно воно воздасться все. На той світ все одно собою ніхто нічого не забере. А чи він краще спить, чи краще їсть? Ну, тут таке питання. Саме головне, що зробити в цій житті, залишити після себе.
Я от таке хочу питання, а в чому сила, брат?
В правді. Тільки в правді.
Справді?
Правда, вона завжди переможе. Тяжко, але переможе. І цим принципом ми так і воювали, і постійно, і зараз після війни вже нас вивели.
Ну,
Якби нас ще залишили на фронті, ми б далі по правді воювали. От, так що тільки в правді.
а декілька слів вашим хлопцям. Вони, в принципі, дивляться Дримбу. Вже ми так їх підсадили на наш канал. <laughs>
Я по правді сказати не бачив. От, але радий, що люди є такі, працюють з цим. Що працюють, і просто-напросто дуже приємно, коли хлопці попадають в такі, як кажеться, колії життя. От. Що можу сказати? Щоб триматися. От і все. В силі, в об'єднанні наша правда. Якщо ми розбіжимося, зараз кожен собі по-своєму почне своє бачення представляти. Я бачу по своїм хлопцям. Дехто хоче москаля вбивати, дехто хоче владу. Це неправильно, тому що, блін, москаль теж здачу дає. Влада теж здачу може дати. От. А правильними, адекватними речами ми щось побудуємо і створимо. І саме головне – триматися. Не розочаровуватися і все. Ще розочарувань дуже багато буде.
А от про такі заходи, як ці табори, от ми намагаємося в цей період робити те, що ми можемо. Хтось може воювати на фронті, хтось мусить робити якусь роботу в тилу. От для чого вони потрібні вашим хлопцям?
Ну, я, як би сказати,
Ну, я не маю на увазі вашим, просто, в принципі, от воякам, воїнам.
ну, трохи розслабитися, забути. От. Це великий вклад, так би сказати. От. Я взагалі би то хотів, щоб всі табори, поки хлопці проходять це все. От. Ну, не дуже чудово. Хлопці відпочивають, просто відчувають, що вони повернулися на мирну землю, що є якась повага для них. Що хтось за них турбується, таке не тільки війна. Чудово, просто чудово і правильно. Воно потрібно, ну, чуть-чуть у нас якби так не складається, тому що хлопці по-любому всього повернуться в то життя, яке вони залишили. В тому житті у нас, як скажеться, після табора, після війни нічого не змінюється в державі. Це дуже велика проблема. От, якось так. Для цього нам треба боротися, далі будувати, щось робити.
Ну, ми хочемо вам сказати, щоб ви завжди це знали і пам'ятали, що ми вас дуже сильно любимо, цінуємо і чекаємо знову і знову. Всіх по можливості.
Та тільки в цьому є надія. Дякую.
Плюс?
Плюс.
<laughs>
Що можу сказати? Тільки плюс.
Слава Україні!
Героям слава.
Ой, слава вам, наші герої! А що це тут стріляне, та?
Да, там мина попала в кришу, в бетоном попала.
Ну все, до зустрічі!
Все, давай, обнимаю.
Баба!